Огляд подарунків, які подарували нашому синулі на хрещення. Подарунків дуже багато, не переключайтеся і обов'язково додивіться відео до кінця. Чекаємо від вас багато-багато лайків. Друзі, всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Продовжуємо наш влог. Розпочали влог з хрещення нашого синочка. Ми вже його похрестили і тепер будемо знімати з ним цікаві для вас відео. От сьогодні на нашому каналі буде розпакування, огляд подарунків, які подарували нашому синулі на хрещення. Подарунків дуже багато, дуже багато різних іграшок, одягу. Все дуже класне, тому зараз будемо все переглядати. А щоб мені було зручніше, синочка я поки що віддам своїй мамі, тому що з ним, мабуть, ми дуже швидко огляд не зробимо. Мамуля! Зараз до вас повернуся. Ну, а ви, Артемчик, кажи всім, не переключайтеся і обов'язково додивіться відео до кінця. Чекаємо від вас багато-багато лайків. Ну що, продовжуємо наше відео. І так, давайте розпочнемо з подаруночків. Нам подарували ось таке одіялко, дуже тепле для дитини. Не знаю, який тут малюночок, давайте відкриємо разом, подивимося. Бачу, що тут є мішутки. Одіялко, ковдра, не одіялко, а ковдра зеленого кольору з ось такими мішутками. Дякуємо за подаруночок. Так, ну і далі поїхали по іграшках і одягу. Тут всього дуже багато, тому зараз швиденько будемо розглядати. Ось такий бананчик, написано прорізувач для зубів. Погляньте, яка прикольна штука, ніколи не думала, що таке є для діток. Написано, призначено для дітей віком від 3 місяців. Нашому синулі уже майже 2, тому скоро будемо користуватися. А це що таке? Дивіться, яка сорочина класна! Модна така, прикольна, дуже класно виглядає. На спинці ось такий надпис. Оце вже модник буде, синулька. Дякуємо за подарунки. Чесно кажучи, ми не пам'ятаємо, хто що дарував, тому шкода, що немає записочок в пакетах, було би так набагато зручніше. Але одразу кажу, всім дякуємо за подарунки. Ось цей подарунок точно знаю, що нам подарувала Люда. Люда, дякуємо. Тут ось така книжечка шаруділка, не знаю, як вона правильно називається. А, шарудятко, так і називається. Погляньте, тут такі різнокольорові сторіночки. Для дитини це дуже цікаво. І саме головне, що вона видає ось такі звуки. Дітки люблять, коли все шарудить. Прикольна книжечка, будемо гратися. Далі Люда подарувала нам ще ось такі тапулі. До речі, ми їх ще не приміряли, але обов'язково поміряємо. Погляньте, під оцю сорочку буде просто топчик. Вже новий лук для нашого синулі є. Моднічати буде. Так, і ось ці два подаруночки, я знаю, що нам подарувала тютя Оля. Ось такий ручної роботи. І ось така погремушечка. Також ручної роботи. Дякуємо всім.
Так, тепер давайте ж перейдемо до ось цього величезного подарунка. Поглянемо, що тут. Так, тут у нас є пакетик. В пакетику одяг. Погляньте, яка красива муслінова сорочечка. І до неї в комплекті ось такі штанятка. Дуже класне. Будемо носити із задоволенням. Знаю точно, що цей подарунок подарувала Маша і Вова. Щиро дякуємо вам. Далі відкриваємо. Тут у нас ще є цукерочки. Є ось така іграшка. Вау, яка краса! Сенсорний якийсь мобільчик від 6 місяців, музикальний і розвиваючий. Ось такий, погляньте. Дякуємо. І ще нам Ігор і Катя також передали подаруночки. Тут у нас ось така картина. Дивіться. Можна вставити фотокарточку дитинки і зробити відбиток ніжки і ручки. Обов'язково зробимо. Дуже класні подаруночки. Щиро вам дякуємо. Ну і продовжуємо огляд. У нас тут всього ще дуже-дуже багато. Зараз будемо дивитися далі. Головне, щоб все не падало. Так. Далі, ось цей подаруночок від Владіка. Дивимося, що тут у нас. Ось така іграшка дитяча. Прикольна. Такий крабик дуже цікавий, різнокольоровий і приємний на дотик. І тут знову ж таки одяг. З одягу у нас тут ось такий бодік в стилі української вишиваночки. Дуже класний. Розмір чудовий і якість теж дуже класна. Владік, дякуємо за подарунки. Братик обов'язково буде носити із задоволенням. Так, ось цей подаруночок, на жаль, не пам'ятаю, хто подарував, але іграшка вітряк. Ось така. Також для моторики рук, пальчиків. Є тут всякі детальки, дуже прикольна. Далі наступна іграшка, на жаль, теж не пам'ятаю, хто подарував. Проектор крабик. Я так розумію, що сюди потрібні нам батареєчки. І крабик буде світитися зверху як світильник. Прикольно, мабуть, буде різнокольоровий, треба буде обов'язково увімкнути і подивитися. А, так, пишеться яскраві вогники, рух в різні сторони, він ще й рухається. І дитячі пісеньки, озвучені українською мовою. Дуже дякуємо, класний подарунок, обов'язково його затестимо. Ну і в наступних відео будете всі ці подарунки бачити, тому що наш синок буде із задоволенням гратися цими іграшками. Далі гусениця, багатофункціональна розвиваюча іграшка. Також не знаю, хто подарував, тут всякі гризунці є, вона різнокольорова.
Що робить, поки що не знаю, але будемо розбиратися. А, її можна розкладати, все, бачу. Її можна викручувати в різні сторони. Прикольно. Так, давайте подивимося, що в цьому пакеті. А тут у нас іграшка для малюків, з якою так легко вивчати абетку, цифри та слухати веселі пісеньки. Місяць музичний, розвиваючий, звукові ефекти, світлові ефекти, працює від елементів живлення. Озвучено українською. Мені так подобається, що все це на українській мові. Дуже вам дякуємо за подарунки. Так, ну тут аж 18+, але нам є куди рости, тому обов'язково з часом будемо гратися і цією іграшкою також. Ось так вона виглядає, бачите, тут намальована ручка, натискаєш сюди і буде грати музика. Дякуємо. Так, ну і залишилось у нас тут два пакети. Давайте поглянемо, що в цьому пакетику. Бачу, тут якась маленька коробочка, також іграшка, Shower Play, щось для купання. Не знаю, як воно працює, також написано 18+. Я так розумію, що вона кріпиться на ванну і потім можна її крутити як спінер. Пам'ятаєте, були такі іграшки-спінери. Дякуємо. І в цьому ж пакетику ще одна коробочка, також для купання. Ось такі фігурки звіряточок. Клас! Дуже вам дякуємо. Ну і залишився останній пакет. Давайте поглянемо, що тут. До речі, з цього пакету ми вже одну іграшку розпакували. І ось ця іграшка поки що для нашого синочка є самою улюбленою. Така совушка, яка чіпляється на візочок, на коляску. І буде грати музика. В неї ще також шарудять крильця. Дуже класно, він її полюбляє. І в кінці ось такий листочок у вигляді гризунця, точніше гризунець у вигляді листочка. Прикольні іграшки, дуже подобаються. Цією ми вже, граємося вже другий, третій день. Так, але тут у нас ще є і... О, ще один такий самий крабик, погляньте. У нас тепер дві ідентичні іграшки. <laughs> Просто один в один. Два крабіка. Хтось подарував, чесно кажучи, не знаю хто, але дякуємо. І тут ось такий набір всяких брязкалець. Потрібно відкрити обов'язково. Погляньте, тут і жираф, і метелик, і сонечко, і ще якісь дві незвичні такі брязкальця. Дуже приємні на дотик, шум класний. Думаю, малюку сподобається. Ну і бачу, тут у нас є ще одяг.
Тут у нас ось такий бодік. <laughs> Нічого собі, тут, мабуть, уже один рік дуже великого розміру. Нам ще рости і рости. Дякуємо за подаруночки. Дуже прикольний. А можливо, це взагалі і піжамка, тому що закриті ніжки, ручки. Ну, побачимо, як ми будемо його використовувати, але дуже-дуже прикольний. Аж не віриться, що наш синок вже буде такий великий. Хочеться, щоб залишався таким маніпусіньким, насолоджуємося кожним моментом, проведеним з ним. І у нас тут коробочка із цукерок. Ось такі подарунки, друзі. Зробили огляд, зробили розпакування. Далі обов'язково всі ці іграшки будуть періодично з'являтися на наших відео, тому що синок з радістю буде ними гратися. Дякуємо за те, що були з нами. До зустрічі в нових відео. Ну і чекаємо привітання. Ми вже похрестили нашого синулю Артемчика. До зустрічі в нових відео. Всім пока!